Ну що ж, привіт всім. Це мій новий, ну як новий аккаунт. Просто аккаунт. Тут я буду грати на різних персонажах. Е, Спочатку, я думаю, зіграю на Броці.
А, так.
На Броці.
А ти знімаєш відео?
На Броці. Е, так, будемо грати в ranked. До речі, нажимаєте, нажимаєте на цю кнопочку, щоб можна було.
Тату, можна і мені знімати відео. Так, можна і мені.
І ось тут на- натисніть, тут повинна бути кнопочка е, да, вгадати. І завтра ви отримаєте, ось, бачите, сто очків пропасу.
А там знімати відео.
Е, так, сто очків пропасу ви отримаєте. Так, ну що ж, ми поїхали в каточку.
І, друзі, всім, всім привіт!
Так, е, Броубол в центрі уваги.
Сьогодні я буду грати.
Що ж заборонити тут?
Все!
Я думаю, тут треба сто відсотків цих мортісів заборонити бісячих.
Буду грати. Ні.
Ну і зразу же, ну, конечно же.
Я буду грати.
Репутація у нього погіршиться, але м, він думає, що ми програли. Та боже, ви надоїли, хватить відключатися. Та боже, ну давайте швидше. Давайте швидше. Я це скіпну, зустрінемось, коли воно підбере. Ось, е, коротше, то дві катки відключились і нам дали нокаут. Так, що скажу. На таких картах краще забороняйте дальників. Наприклад, такі як Пайпер.
Ну, я хоч.
Я тут забороню Пайпер. І зразу же хочу вибрати Вольта. Це знаєте що?
У мене стільки пардоші.
Ні, Сту. Сту беру. М, Боже. Навіщо ця пасівка? Я знаю, що ви скажете, а у тебе не той гаджет. М, Я це розумію. Але у мене просто іншого нема. Я до цього грав за Сту тільки в ШД.
Зараз бінця ф'юз.
Ах ти ж такий Брок.
Зараз бінця ф'юз.
Як.
Там уже ой.
Ох, туди затащив. Туди просто їх. Рів, туди їх. Якщо що, зможемо от'їхати.
Ах, ви ж такі всі. Ідіть. Вот, конечно же, Леон. Боже. Без мене нічого не змогли. Тімейти просто. Так, біжим. Чек тут вольта.
Найн.
Та що ви, куди ви два до одного? Так, це клон. Ох, молодець. Куди, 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 куди? О, у неї гіпер є. Непогано. Ну давай, ну просто активуй гіпер за Кольт. Боже, гаджет на отскок юзнує Бель, просто дай все. Боже, не розумієте, що Вольт дуже швидкий. О, скоро буде другий діамант. У мене Вольт десятої сили. Я на його мейн. Тому, ох, як тут хочеться заборонити ці висящі. Так, в гарячу зону рекомендую забороняти Міко. Де ти, Міко, де ти, Міко, Міко, Міко?
Ну, кстати, у мене.
Ось Міко забороняємо.
А,
Ну просто, ну от не можуть заборонити бійця, так?
эй!
Та вони бійця не можуть заборонити бас.
Да, а как у тебя сто хп?
Тільки заборонили. Беремо Вольта.
Ты чё вообще?
А ти бери Емз. Та, ну да, бери Емз. Ну тільки не з такими ж герами. Краще поставила гер на уронну перезарядку. О! Проти мене також Вольт. Цікаво, скільки у нього хп там. Surge Protection. Recap. А як? А почекайте, а це як? Надіюсь, у тебе ж. А, у тебе, да, у тебе пасівка на хіл.
Ты что?
Так, якщо Корделіус пульне в мене ульту. Ох, Корделіуси ти! Іди ти в.
Сруч, сруч, сруч.
А ось хто вийде.
Як мені повезло. Роблокс. Просто тут Роблокс реально. Пригаємо. Ультой. Просто. Ви грів грати не вмієте. Тімейти. Трикап. Та боже, ви бісите. Суперники. Просто ненавижу їх. Просто. Ти, ви издеваетесь?
Да. Друзі, всім привіт, мене звати Марк.
Тобі похвала. Просто, я не знаю. Чи мої союзники грати не вміють, чи у них інтернет залагав. Будь ласка, я хочу, щоб додали те, що... О, тут точно Тара. Тут точно треба Тару запри... запородити. А то її гіпер тут це просто щось нелегальне. Нелегальне. Де? Де Тара?
Тікай!
Вот. Ти, Тара. Боже, навіщо ти вольта заборонив? А, я ж все одно можу взяти вольта. Колець з гіпером. Навіщо тобі цей гаджет на? Боже, навіщо їй цей гаджет? Ну, начебто демон Колет, ну начебто нормально грає.
Убавить
А от гаджет просто і... Просто нормальний гаджет, як по-моєму. Кроу. Ох, треба захилитись. Хоч і триста вісім хп тільки, але ми захилились. А, спасіть, спасіть, спасіть. Боже, цей Дінич своїми перцями. Який джин? Який джин, який джин, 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 джин. Ладно, краще, щоб реально тільки один хтось збирав геми. Я спеціально зараз помер, щоб Колет зібрала всі геми. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не дурний, я уйду з цими гемами.
Ось тут кіт був. Він охороняє.
Ух, дякую тобі, Колет. Ух, джин, джин цілиться ультой не вміє. шість шість шість. Що демона? Давай, рикошетик.
Ч, ч. Яке, боже, боже, валим? Ні, я повинен активну участь у бою приймати. Просто ми виграли. Ласт каточка до другого діаманта. Ласт каточка і до рангового дропа.
А, ну калаш это читер.
Другий діамант буде і будемо апати третій.
А что они на калаше просто
Да, тільки для міфік ліги треба прокачатися. Ну, а потім апнем цей, щоб, щоб купити йому гер.
юзали?
Так, на гарячій зоні треба сто відсотків цього заборонити. Де Міко, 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 десь ти тут?
А юзали.
Міко. Заборонили. Заборонили Міко ми. Думаю, що Кензі візьму.
Сзади! Ого! Ну, я не чесно, дуже.
Просто апнуть якогось того, якогось легкого бравлера, як Брок, наприклад. Ну просто Брок, він грається або вблизі, або в супердалі.
Ну давайте вийдемо.
Отак от ідемо, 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 вбиваємо Міпла.
В YouTube запишемо.
Допомагаємо Прінгасу вбити Була.
Давай!
А це я не так його вбив.
Давай. Давай.
Чого? А чо у тебе такий гігантський урон, я щось не зрозумів.
Це у мене перший дух.
Добре, що я возродився.
Я його добавлю.
Так. Ах, куди ж ти був? А, ну, конечно же, криса. Бу криса. Просто туди його. Він нам тільки одну стінку.
Два.
Не в коєму випадку.
Шесть. Може, это туда, Б і А, Б і А. Що не буду?
Який був?
Я даю. Ні, ну добре.
Ти що, взагалі?
Це дуже нормально.
Що був, просто ультанув.
Кайзер.
Ну ми їм всі стінки сломали. Просто взяв, гав наївно. Ну, забрав свої посилення. Посилення. Туди, туди. Я дуже міткий Брок, до речі, і у мене і бафнутий урон.
Просто Гавсу треба дати мені усилення. Я з усиленням буду дуже сильний. Боже, він не розуміє, що Гавс — це підтримка.
Чего?
О, да-да-да-да-да. Молодець, Гавс. Хоч тут дав посилення, а не урон. Чи може він просто автоатака? Просто дві ракети по вісім биту. Туди. Ця каточка була складною, але ми затащили. До речі, я не думаю, те, що Зомброк — це просто е, рідкісний скін. У нього перероботана, ну ладно, якщо перероботати анімацію атаки, то він стане супер сверхрідким. О! Пемп хороша попалась. Але проти двох дуже сильних ліг, як я. Тобто у них такі ж ліги. Та боже. Просто хм, непогана гра. Знаєш, у мене теж такі пінчики є. Куда, куда, куда? Куда?
А, ну він просто.
Куда? Капець, фун. Туфа, блін.
Опять дев'яносто. Я оцей скін.
На біс.
Убій!
Ох, куди ти? Блін. Пем. Просто реальний Пем. А, так, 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 так. Так, якщо зараз Мелоді прорветься, да, то я тут буду. Боже, а мені дать хіл Поко.
Що є післи?
Бунколорно.
Просто жена.
Все, можна йти, можна йти. Так.
Ось я вам кажу, це гакера.
На біс. Який Кленсі, який Кленсі, просто бішений Кленсі. Просто він прокачався до третього золота, все.
А ну і карту взагалі.
Ми програли.
А, ну всі.
Бой, Сігма, бой, Сігма. Фух, добре, що я активував супер. Яка Мелоді? Ну йди ти в попу, Мелоді.
<laughs> А ти йди в попу пуента, в попу. Іди.
Просто ось так от.
Найс, байс, він фьюз!
Просто так круто я отиграю за Брока на мої кубки. Майже кожна ракета у мене попадає. І з кожного цього є, звісно.
Знаєш, я його спалю.
Не тупий, не докотився. Один міліметр. Давай, поко, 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 поко. Так, нас Емс піджимає. Куди? Куди, куди, куди? Добре, що вона не попала. Са. Ю, чи, чи, да. Ю, чи, чи, да. Сі, са. Ю, чи, чи, да. Я просто під боїм попав одною ракеткою. Давайте біжим, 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 бі, бі. Просто молодець, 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 просто молодець. п'ятнадцятий ранг зараз буде ще складніше. Капець, зараз буде ще складніше. Боже, ще й без цієї Пем. Це буде складно. У неї гіпери! Ви що, взагалі? У нього гіперзаряд є. У Сенді гіпер.
Мені не треба той піксель. Я бачу в день.
У Б хоч нема зіркової сили. Куди, куди?
А тебе просто з радістю покидав гранатой.
На біс. Якого біса просто? Сенді тут з гіпером.
Ну, у нього просто больше.
Біжим, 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 б- б- біжим. Просто Б не може по мені попасти. Три дев'ятсот! Ви знущаєтесь? Чотири тисячі.
А, мою всі карту хоче.
Цей вулик треба вирубити.
Хоче.
Ну просто Сенді з гіпером. Ну зараз гіпер ульта і все, і нам відключать атаку. Просто ця Сенді настільки швидка. Тобто скільки би їй мільйон урону не наніс би ти. Який каже? Сенді просто.
А, просто блейд. Я ваші
Щас тут десь буде. Ай, що там наносить урон, я забув. Ну, конечно же, Сенді з гіперзарядом. Ну ви... Ну ви вообще думали, що я тут виграю, цікаво? Коротше, зараз я можу вам показати баг на Бері. Тренування на Бері. Можу показати вам баг. Дивіться, якщо ми ульта... якщо ми ультанем з гіпером, то у нас стане зона в два рази шире. Правильно? І наша перезарядка прискориться. Но зараз ми, накопивши ульту з гіперзарядом,
Ну.
беремо гіпер, чекаємо, поки він істякне, кидаємо одну тичку і кидаємо другу. У нас виходить. А, а тепер не виходить, кстати. Напевно, це вже пофіксили просто.
Що я став? Тут. Коротше, це просто не візуальний баг. А я просто морожено, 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 морожено. Тут, тут, тут. Дивіться, скільки там гіперзарядів потрібно, ну, скільки нам часу потрібно, щоб вбити робота-боса.
Ой, я не кину.
Так, зараз ви нічого не бачили. Дивіться. Відкид не рахується. Чекаємо, поки гаджет перезарядиться. Він, до речі, швидко перезаряджається. До речі, пін імбовий. Мені подобається.
Давай, ты тоже зробив.
Чекаємо, чекаємо. Можна поки роботів повбивати. О, перезарядився гаджет. І тепер нам цим гаджетом треба його як подалі відкинути.
А по дев'яносто.
Так, от, тик. І все. Гіпер ульта, тик-тик-тик.
Когда убьют.
Ульта, тик-тик-тик, ульта, тик-тик-тик. Ульта. От туда. Гіпер ульта. Тш.
Да все, стреляй!
Куда, куда?
Дебилы!
От просто куда ти летиш?
Нельзя.
Куда ти летиш, Беррі? Стой, ануй, епуре. Сто рінга, рінга, рінь. О, рінга, рінга, рінь. Коротше, зараз, от дивіться, от бачите таймер відео і рахуйте, скільки я вбивав боса.
Бас, пиздя, писюха. Треба казати. Бас, пиздя, писюха. Коду падать, писюха. Я не буду писюха.
До речі, Беррі дуже мобільний персонаж.
<laughs>
Хтось може сказати, що за, за, за цю чешеш? Що ти чешеш? Беррі взагалі не мобільний. Так, е, вибачаюсь. Ви нічого не бачили.
Ладно,
Ну от, е, от просто, щоб побачити, скільки, як мало часу треба, щоб вбити боса. За Беррі. Причому дивіться, поки там набивається супер, ми можемо ось так от зробити. Ось так от. Накопив гіпер, гіпер ульта.
Ульта. Тобто ти просто копиш собі. Тобто, поки це одне морожено копить, то ти просто. Просто ульт, ульт. Ну що ж, на цьому я відео буду закінчувати. Всім до побачення!